Але кабани, я їх не боюся, я можу спокійно ходити. Швидше всього, мене більше лякає більш такі потужніші, якісь ведмеді, наприклад.
Ну, ти такого не бачила, що тут?
Ні, ведмедя я не бачила. Ну, до нас ще вони не дійшли, але кажуть, що вони кажуть, що популяція ведмедів збільшується.
<laughs> Так, збільшується.
І ведмідь — це дуже потужна тварина, і я справді його би боялася.
А вовка? Вовків теж популяція зараз збільшується, особливо в Хмельницькій, наприклад, нашій області, бо іммігрують тварини з, ну, центральної, східної України сюди ближче, де спокійніше, так би мовити. І в Хмельницькій області в лісах збільшилася велика популяція цих вовків, лисиць.
Цих я не боюся. Мене більше лякають лиси, тому що лиси можуть хворіти, і тоді вони можуть бути переносчиками різних захворювань. До нас ще приходять і їжаки, і взагалі я бачила борсука. Я її бачила.
Тут?
Борсук. Так, я їхала і бачила борсука.
Де?
Він був такі яскраві полоси.
Тут скунс, може, якийсь був, а не борсук.
Ні? А борсуки хіба не
Я не знаю, мені кажеться, але яка розкраска в нього була?
Такі були полоси.
Біло-чорна?
Так, так.
Тут якась скунсяча розкраска. Якогось скунса ти бачила життя.
Він був такий, як качан такий, йшов через дорогу.
Угу, такий пухкий тхір.
Такий був так пухкий.
Але тхір і скунс — це різні речі.
Тхір і скунс — це різні речі.
То ти бачила, напевно, скунса.
Ну, не знаю.